Привіт, Рашроялер! Твоя найперша колода з найпершою епічною картою Жнець. І сьогодні проти нас грає Фрадник без клану, і ми починаємо цей бій. У його арсеналі лучник, метатель, маг вогню та маг холоду і плювач отрутою. Тепер подивимось, чим ми граємо. Бажаємо гарної гри. В мене також лучник, грім, а також жнець і, звісно, карта жнець сьогодні у нашому огляді. Також у нас є маг холоду, який буде це все заповільнювати. Ну і жнець третього рівня починає накидувати, бачите. Лучник також дає дамаг, ну а грім дає сплеш урон. Поставте лайк цьому відео, адже ця колода витаскує, бачите, навіть герої зупинилися, але ми передавлюємо. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто вже є на каналі. Нас уже майже п'ятдесят, тобто перша ціль майже виконана. Тому якщо ти вперше на каналі, допоможи, підпишись і дивись далі розвиток гри на твінку. Ну що ж, а ми продовжуємо перемагати на першій арені, проходимо цей шлях до гори, і я вирішив обрати отруйника, тому що ним грають більше в рандомі. Також ми забираємо подаруночки за проходження квестів, карти, скрині, в яких теж є карти. Проходимо сезонку. Ну і тепер прийшов час побачити, що в нас в магазині. Магазин – це дуже корисна штука, адже тут завжди можна щось купити. Ну і також можна покрутити рулетку, в ній також часто щось випадає. Ну а ми зараз купимо золото. Не рекомендую витрачати сильно на золото, але один раз можна, якщо треба, от, наприклад, прокачати жнеця на сьомий рівень. І тепер для жнеця доступні таланти. Раніше такого не було, а тепер ви можете забустити це, витративши шістдесят кристалів всього. І отримаєте перший свій талановитий жнець, епічну карту. Більшість карт у грі мають по два таланти, лівий та правий, і з кожним рівнем, точніше одинадцятий, тринадцятий рівень, дев'ятий рівень, додаються нові таланти. Також ми, прокачуючи карти, підвищуємо наш критичний дамаг. Ну, а тепер подивимося, наша наступна місія – дістатися другої арени, там будуть нові карти, нові герої, і ми йдемо в бій. І я вирішив не витрачати ваш час. Ось дивіться, в нас квести відкрилися, тобто, щоб ви побачили, що з кожною перемогою ми піднімаємося все вище і все більше різноманітних можливостей. Ну і тепер, коли ми бачимо нові квести, ми маємо отримати нові бонуси.
Але все-таки виходимо в наступний бій, адже наша наступна ціль – друга арена. З нами грає якийсь японсько-китайський гравець. У нього в колоді лучник, метатель, маг холоду і маг вогню, і, звісно, плювач. Аналогічна колода, яка була на початку. Мені здається, що це може бути навіть бот. Але нічого. Ідемо на нашу сторону. У нас тут жриця чекає на свою ману, грім, жнець, лучник, ну і холодки, звісно, це все заторможують. Чомусь ми посміхаємось, тому що він плаче. Так буває, щоб не плакати, я сміялась. Тим часом бій триває, і я поки що навіть пропускаю, але потім я використовую талант героя. Проте, якщо ви можете бачити, це мене не врятувало. І на мене насуваються монстрики. Їх дуже багато, але ми, дивіться, майже вирівняли середину, і його монстри наступають. Тобто десь в цей момент настав переломний момент. Отже, що ми робимо далі? Далі ми чекаємо, чекаємо і дякуємо за гру, адже наш візаві добре тримався. Знову стопаємо героєм і по чуть-чуть, по чуть-чуть, бачите, передавлюємо. Ну і отак виграємо. Дякую вам за увагу. Дякую, що були на каналі. Вам не важко, мені буде приємно, якщо ви поставите лайк. От така ще одна в нас перемога. Ми отримуємо цінні кристали, бонуси і, звісно ж, проходимо квести. З вами був Гріцмен. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Не забувайте пробувати нові карти. Але цю карту ми побачимо вже в наступному відео. Тому обов'язково підпишись і очікуй на наступне відео. А воно вже буде завтра.